Готування цього смачного пирога я просію триста грам муки, чотири столові ложки какао, десь на пів чайної ложки соди і чуть-чуть ваніліна. Сюди сімдесят грам цукру, ваніліна. Перемішаємо. Сюди. До цієї маси додаємо двісті грамів масла. Перетираємо масло з мукою у крихти. З морозилки важко буде перетирати, я спочатку його поріжу ножем з мукою, тоді буду перетирати в крихти. Ти у нас вийшли. Я взяла малувату миску, неудобно перетирати. Беріть більшу посудину. Десь отакі крихти мають вийти. п'ятсот грам домашнього творога. Сюди додаємо сто п'ятдесят мілілітрів сметани, сто п'ятдесят грам цукру, ванілін і добре розітремо цю всю масу. Додаємо дві столові ложки крохмалю. Те, що є грудочки від творогу, то нічого, хай вони залишаються. Три яйця.
Збиваємо їх міксером. Ну, я збила ось так ось. Я хочу оцю масу додати сюди, творожну масу додати сюди у яйця. Перемішати міксером. Форму я вистелила пергаментом і дно, і стінки. Я взяла ось таку гарну формочку в формі серця. Так, беремо половину маси, висипаємо на дно форми. Тепер творожно-яєчну виливаємо другим. Зверху знову присипаємо мукою з какао. Духовку я вже поставила на сто вісімдесят градусів. З тістом ставимо в духовку пектися. Пекти будемо при ста вісімдесяти градусах десь біля години. Пиріг провів у нас в духовці годину і десять хвилин. Даємо йому повністю вистигнути в формі, а потім смакуємо. Спробуємо пиріг. Дуже смачний. Мені дуже сподобався і моїм домашнім теж. Рекомендую.